Всіх вітаю! Сьогодні на огляді буде ось такий шурупокрут фірми DeWalt, придбаний на сайті Алло. Ось так виглядає картка товару на сайті Алло. І подивимось вже на сам шурупокрут. Шурупокрут має ось такий кейс тесак з кріпленням тесак, тобто можна додатково декілька кейсів один до одного чіпляти. І через такі кріплення удобно, зручно буде користуватися, переносити. Має кейс ось такі металеві кріплення. Відкриваємо і бачимо тут вже сам шурупокрут, зарядку і два акумулятори. На що я хотів наголосити. Зарядка зроблена у Китаї, має ось такий номер і заряджає 2-амперні акумулятори за 60 хвилин. Самі акумулятори зроблені в Китаї, але ячейки, комірки зроблені в Малайзії. Ось тут можна це побачити. І сам шурупокрут вже зроблений у Чехії, як написано на сайті, у Чеській Республіці. Який має вигляд шурупокрут? Ось такий він має вигляд. Є підсвічування робочої зони, виконана ось таким чином. Безщітковий двигун, примикання храпового механізму, чи як воно правильно називається, фіксація біти за допомогою ось такої трищітки. Тобто нічого не прокручується, можна ось так затягнути біту чи сверло, і все дуже зручно в цьому плані. Має перемикання швидкості з першої другу, тобто це швидка робота, це менша швидкість. Зроблено якісно, резина нормальна, не сира, компактний формат. Ось тут можна ще побачити характеристики. Мені дуже сподобався цей варіант. Стосовно кейсу, в кейс можна вкладати багато чого, він великий, Тобто можна докупити більшу зарядку, і вона буде ідеально вкладатись у цей простір. Можна докупити ще один акумулятор, і він підійде сюди, наприклад, або якщо він буде довше, тут є місце, щоб його не знімати з акумулятора. Якщо не хочете купувати додаткову зарядку, можна покласти, наприклад, фірмовий ось такий набір біт DeWalt, і він буде ідеально входити ось це місце під іншу зарядку. Все буде закриватися, місця тут достатньо, щоб покласти якісь сверла, ще щось. Кейс справді класний у цьому плані, універсальний. Що ще можу розказати? Ну, ось тут ще короткі характеристики зарядки. У роботі шуруповерт працює плавно і акумулятора вистачає справді надовго. 68 ньютонометрів крутного моменту — це справді щось. Комірки зроблені ось, наприклад, 24-го року у травні, наскільки я зрозумів. Тут є індикатор зарядки акумулятора. Ну, в принципі, це все, що я хотів розказати. Комплектація нормальна, кейс чудовий. Всім рекомендую купувати на сайті Алло.